З'явилися заяви про те, що окупанти зайшли в ще одну область України, хоча раніше бої точилися за кілька кілометрів звідти. Буцімто рашисти давно готувалися, щоб несподівано увірватися та захопити нові населені пункти на фоні переговорного процесу, який безкінечно розтягується у часі, щоб зрештою закріпити ці землі за собою в мирному договорі. Про що йдеться та що тут не так, розбираємося далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки і підписуватися. Ми розпочинаємо. Російська пропаганда поширює повідомлення про те, що їхні війська начебто вийшли на адмінкордон Дніпропетровської області. Так, ворожі ресурси поширили неправдиву інформацію про нібито вихід російських військ на кордон Дніпропетровщини. Також у мережі з'явилося фото, яке мало б підтверджувати цю інформацію. Однак така інформація є фейковою, про що повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у телеграмі. Це фейк, і ця новина, і фото, яке нібито її ілюструє, вони не відповідають дійсності та навмисно опубліковані ворогом, аби налякати мешканців нашого регіону, посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію, каже Лисак. Чиновник закликав цивільне населення не вестись на провокації та довіряти лише офіційним джерелам. Керівник Новопавлівської військової адміністрації Костянтин Симонов у свою чергу заявив, що інформації про вихід військ РФ на кордон області в нього немає. За його словами, загалом ситуація важка, але стабільна. Примітно, що на фото, яке розганяють російські телеграм-канали, насправді зображений пікап українських бійців, які вночі випадково заплуталися в єгозі. Вранці на покинуту техніку вибігли окупанти і влаштували постановку для зйомки. За словами українських військових, усе відбулося в районі населеного пункту Троїцьке, що не має жодного стосунку до межі з Дніпропетровщиною. Цитую, один із росіян, який робив ці фото, вже ліквідований, як і його товариші. Йдеться в повідомленні Deep State. Нагадаємо, що до цього полонені росіяни повідомляли, що командування РФ дало завдання окупантам вийти на адмінкордон між Донецькою та Дніпропетровською областями до 9 травня, про що йдеться у повідомленні тактичної групи «Вугледар». Зокрема, двоє полонених окупантів дали свідчення про суворий наказ вийти на адмінкордон між Донецькою та Дніпропетровською областями до 9 травня. І через це ворог провів від початку квітня у зоні відповідальності тактичної групи «Вугледар» дві масовані наступальні операції із залученням бронетехніки. Далі з допомогою високомобільних транспортних засобів окупанти шукають шпарини в українській обороні, намагаючись проскочити до населених пунктів із метою накопичення, зазначили військові. Втім, українські війська знищують противника. За даними тактичної групи, протягом кількох тижнів їхні підрозділи відбили 448 атак, внаслідок чого російські війська зазнали колосальних втрат. Так чи інакше, РФ продовжує атакувати на всій лінії фронту. Російські штурмові Дії тривають, і напрямки передової є найспекотнішими, про які розповів президент Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Так, глава української держави заслухав доповіді Міноборони України Умєрова та військових командувачів щодо фронту. І, за словами Зеленського, найбільш гаряча ситуація на Донеччині, особливо Покровський напрямок. Цитую, продовжуємо активні дії в Курській та Білгородській областях. Це захист Сумщини, це захист Харківщини, активний і дієвий наш захист. Що більше бойових дій вноситься на територію ворога, то більше це убезпечує наші громади, сказав президент. І також уточнив, що від початку Курської операції у серпні російська армія зазнала серйозних втрат. Більш ніж 63 тисячі вбитими та пораненими на цьому напрямку. Як бачимо, РФ не збирається закінчувати війну, і ба більше, Путін вже будує плани на майбутні військові дії. При цьому варто зазначити, що кожен літній наступ президента РФ Путіна зазнає краху. В 23-му році завдяки Курській операції ЗСУ знищили ударні сили РФ, і без нових успіхів війна для Кремля може втратити будь-який сенс. Про це розповідає голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Він зазначив, що Росія знову ставить на літню наступальну кампанію, однак вихід на межі Донеччини, як і раніше, не відбувся і, ймовірно, не відбудеться найближчим часом. Кожен метр просування дається їм дедалі важче, за нього платять життям солдатів і технікою. Наше завдання – зробити так, щоб ціна просування ставала ще вищою. Тоді для Кремля зникає сенс продовжувати війну, сказав він і пояснив, що зараз Україна обороняється, а Росія продовжує просуватися на Донеччині та Сумщині, де зосереджене потужне угрупування близько 60 тисяч бійців, і що росіяни вивчили досвід українського плацдарму в Кринках на Херсонщині, намагаючись створити подібну опорну точку та контролювати під'їзди до обласного центру. За його словами, Росія намагається розтягнути сили ЗСУ, створюючи тиск на Херсонщині та Сумщині та зосереджуючи основні зусилля на Донеччині, щоб скористатися чисельністю перевагою. Кузан переконує, що українське командування передбачило плани ворога, і Україна готова протистояти, маючи резерви, але боротьба буде важкою і довгою. Підтримка армії – це критично важливо, бо з наростанням боїв зростає потреба в снарядах, дронах та запчастинах для швидкого ремонту техніки. Нині російська армія продовжує сунути в районі Часового Яру на Донеччині, щоб надалі загрожувати Костянтинівці. Про це повідомляє військовий аналітик Денис Попович. Часів Яр, Торецьк, Костянтинівка, трикутник. Він вже став у центрі уваги в найближчі тижні. Це буде головний напрямок наступу російських військ влітку. Туди підтягується мототехніка, навчені підрозділи дронщиків РФ. Коли відбувається така концентрація, це пряме свідчення, що ворог буде атакувати дуже сильно на цьому напрямку, висловився Попович. Із його слів, наразі російські окупанти наступають зі сторони Торецька. Загарбникам вдалося вийти на трасу Бахмут-Покровськ, яка повертає в бік Костянтинівки. Військовий експерт називає це тривожною подією, адже далі рашисти можуть просуватися і взяти під вогневий контроль логістику. Ворог там просувається вперед, тактичні просування, але це ситуація, яка сумується. Просунулися ще на 1 кілометр, потім іще і створюється загроза для міста. Покровськ не забуваємо, там також Тривожна ситуація, адже ворог, прорвавшись до цієї траси, може повернути на Покровськ, висловлюється експерт. Ну а днями стало відомо про те, що армія РФ наростила наступальний потенціал для штурмів міста Часів Яр на Донеччині. Ворог підтягує до міста досить елітні підрозділи. І про це розповів пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Петричак. З його слів, росіяни збільшили кількість мототехніки для атак в міській забудові. Зокрема, військові країни-агресорки проводять лобові атаки, а також штурмують на флангах оборони міста. І наразі окупанти активно руйнують мікрорайон центральний дронами. Туди летить все, що може, і величезна кількість дронів, зокрема «Молнія», руйнують кожен будинок, до якого можуть дотягнутися, тому що військовою стратегією, військовим мистецтвом вони виконати свою задачу не можуть, каже військовий. Своєю ж чергою силам оборони України вдається відбивати атаку окупантів та втримувати Часів Яр завдяки злагодженій роботі, зокрема розвитку підрозділу ударних та розвідувальних дронів та хоробрості української піхоти. Варто додати, що нині Україна та зацікавлені партнери докладають зусиль для розвитку спроможності виготовляти понад 1 мільйон снарядів щорічно. Як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров у Фейсбук, про це він сказав під час відеозвернення до міністрів оборони країн Європейського Союзу, які беруть участь в засіданні Ради ЄС за участі високого представника ЄС з питань зовнішньої політики, безпеки Каї Каллас. Основна тема – нова оборонна ініціатива ЄС «Сейф» загальним обсягом 150 мільярдів євро. Вона відкриває для України можливість повноцінної інтеграції в європейський оборонно-промисловий простір, заявляє Умєров. За словами міністра, українська зброя – це зброя Європи. Зокрема, за останні 3 роки Україна наростила обсяг оборонного виробництва за 1 мільярд доларів у 2022 році до 35 мільярдів доларів в 2025-му. Ну, а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі всієї актуальної і важливої інформації. До зустрічі! Слава Україні!